Так, газ включив, поставив охолоджувач. Нічого сюди такого не треба, ну у цьому варіанті є декілька. Ну в цьому році я вже вам другий не покажу. А може й покажу, подивлюся, бо я ще вино не робив свого винограда. Там, правда, того вина може буде кілограм, літрів 5, бо винограду кілограм там може 7 буде всього. Але, ну подивимося, поки що розповідаю по цій схемі. Значить, ось тільки поворот один і ось другий. Охолоджувач, холодильник. Значить, він трошки під нахилом іде в мене. Зв'язок з атмосферою зверху виглядає, не знизу, щоб не набралося сюди водички, якщо воно буде знизу стояти. Треба, щоб він зверху був. І прийомна ємність ось 20-літровий бутиль. Значить, вода подається в нижню частину холодильника. Тобто вона тут набирається і йде нагору. І тут витікає. Звідси ж йде у нас спирт у вигляді пару. Тут він охолоджується, він тут уже починає там текти і стікає нам в банку. Тут вода нагрівається постійно. Значить, чому не навпаки? Чому не сюди підключати холодну воду, а сюди? Тому що з системи може гнати бульбашку. Тобто, знаєте, буває там, ну не знаю, пробували, не пробували, якщо шланг вкидаєш у ванну, наприклад, щоб набирати воду. Бо там вода біжить нормально, потім бульк, там бульбашка пройде. Так от оці бульбашки за 5 там годин перегону можуть збиратися в цій частині там і не видуватися через цей. Ви розумієте, отут вони будуть збиратися і не будуть видуватися сюди, ну тому що повітря ж вверх тягнеться. От, і тоді якість охолоджувача буде сильно хромати. Чим більша ця повітряна бульбашка, тим гірше буде працювати холодильник. Тому завжди вода, яка подається, вона в нижній точці. Тобто подається звідси, піднімається сюди. Тоді тут і бульбашки виходять, і все нормально разом із водою. Значить, все, газ я включив. Зараз сюди термометр ще з хати принесу, для чогось брав. І там хвилин на 40, на годинку можна забути буде. Значить, це мені можна забути, бо я ж вже знаю, як з цим працювати. Якщо ви не знаєте вперше, то взагалі не покидайте місце перегону ніколи, поки не здобудете досвіду. Бо безпека перш за все. Значить, отут, як ви пам'ятаєте, внизу у нас вино, воно нагрівається, нагрівається і все йде нормально. Потім починаються певні проблеми з оцим шаром, тому що тут багато жмиху, І от він буде нерівномірно прогріватися. Отут якраз буде певна затримка, це якщо робити так, як я вам показав. Із фальшдном і багато жмиха в нас є. В принципі, може краще його і відфільтровувати, може краще додавати всього частинку жмиха для того самого аромату. Але я додаю весь, це я так роблю. Вам розказую альтернативу, можна, да, можна відфільтрувати, заморочитися і взагалі, фільтруючи, заморочитися, а от зараз взагалі не заморочуватися. Переганяти собі спокійно, хоч на тені, хоч без фальшдна, як захочеш, хоч на газу. А в даному випадку, як я зробив, тільки через фальшдно і от поступове нагрівання. Так, це займе трохи більше часу, ну, на мою думку, так краща ароматика продукту. От я навпаки, бачите, я міг зробити 4 ємності для бродіння. Ну, тобто таких 4 куба перегнати, а я зробив 3. Тобто того жмиху мені би вистачило на 4. Легко б вистачило. Міг би на 5 розтягти. Але ну, я зробив на 3 для того, щоб отримати максимально ароматний продукт. Тому що цього року, ну це рік такий, винограду мало, заморозки були і так далі. І, власне, це і все, що я зроблю. Оце ці 4, ці 3 куба. Може, ще з свого щось зроблю, четвертий. От, і я так надію, що в мене літрів 10, там 12 вийде виноградної чачі. Ну, як сказати, там, <laughs> мені точно вистачить, друзям моїм і все, а мені більше і не треба. І декілька пляшок, декілька літрів там підпишуться з цим роком і будуть стояти, як деякі пляшки, які в мене стоять з 2021 року. Зателефонував до мене друг із Штатів і години півтори говорили, мабуть. Тим часом уже декілька літрів спирту серцю набігло. Значить, дивіться, куб розігрівався нерівномірно і грівся він десь приблизно от 80 градусів. І я вже подаю воду. Оце для першого перегону 70. Можна з 70 подавати воду. Це для економії води робиться. Значить, подав воду потихесеньку і собі на холодильничок вона пішла і вже охолоджує, вже можна не переживати. Сильний потік води не треба. Холодильник може бути теплий десь на третину, на четверть так точно. Головне, щоб інша частина була холодненькою. Якщо це фруктова брага, ну як в даному випадку, то можна, навіть треба, щоб дистилят злегка тепленький йшов, тобто допускаємо, щоб холодильник був теплий на половину, десь приблизно. У інших випадках, типу цукрової, то треба, ну, чим холодніший, тим краще. Значить, в даному випадку отут іще теплий холодильник.
А звідси вже починається холодне. Ну, починається відбір собі потихеньку. Відбираємо спирт сирець. Ми з кількою до 100 градусів у кубі. Наразі тут 96 градусів. Газ включений не на повну, а десь на 2/3 потужності, щоб не сильно перекидало, отам не перекинуло мені сильно фальшдно. Ну і, власне, я думаю, що ще добру годинку, а то й півтори буде відбиратися. В ідеалі, щоб відібралося хоча б літрів 5, 6 було б іще краще спирту сирцю при першому перегоні. Відбираємо так от до 100 градусів один куб браги, ви бачили, який я набрав. Потім відбираємо другий куб, потім відбираємо третій куб, все так само. А потім прийде час другого перегону. Коли це буде, я вже тоді покажу, як буду переганяти другий раз, а поки перший все. Значить, все герметично закрито, всі силікончики, все перевірено, ніде нічого не пропускає, 2/3 потужності газу, при тому, що тут багато вижимок. І переганяємо собі спокійно. Так, друзі, перегін уже відбувається там годин 5, мабуть. То вже він підходить до завершення. Ще десь 1,1 градус. Ну, це певний час має пройти, поки набереться той 1,1 градус. Значить, скільки тут у нас? Ну, не знаю, чи є 5 літрів. Мабуть, немає. 4. Ну, це якраз нюанс оцих браг фруктових. Що буває вихід прям великий, буває прям невеликий. Дуже дивно. Але ніби цукру однаково додаєш, але нюанс в тому, що дріжджі дикі я використовую для цього. Тобто я не додавав ніяких дріжджів, а тільки ті, які є на самому винограді. І от вони по-різному працюють кожного року, якийсь рік ті дріжджі, ну, більше сонця, вони там якісь потужніші, а якийсь рік вони слабіші. Ну, в принципі, щось там набігло, то вже непогано. З урахуванням того, що я додав всього 4 літрові банки цукру, То ви бачите, що вихід, ну, уже літрів 4 є, тобто один до одного. А ще ж там, ну, якихось грам 300-400 набіжить, я думаю. От, до 100 поки добереться поділка. Значить, ну, все одно, як кажуть, там, що курчат восени рахують, переженемо іще ту тару і якраз подивимося, скільки вийде вже в заключному етапі. Ну, при тому, що я додав всього 12 банок цукру в три ємності, умовно. Ну, у мене то дві ємності, але одна ж типу як подвійна. 12 банок цукру, по ідеї, якщо вийде 12 літрів горілки, то це буде супер. Ну, вийде менше, трошки 10, в принципі, я буду задоволений. Вийде більше, <laughs> буду більш задоволений. Значить, все просто, нічого складного немає. Але пам'ятаю той момент, коли я вперше запустив цей апарат, як я сидів і коли я перші краплини зібрав ті, які течуть азартно в ложку, а потім спробував запалити, і воно загорілося. І горіло так гарно. Це так, як у дідуся, я пам'ятаю, коли був маленьким, дід також мені це показував фокус, що щось воно біжить, а потім воно горить в ложці. Магія така, мені щось так запам'яталося це. І потім я вже дорослий, мені вже там за 30 років, 31 там, чи 32, щось таке було. І я це сам відтворюю, нічого собі. А потім другий перегін, коли там у мене вийшло там 88 градусів спирт там після другого перегону. І це ж типу круто, але ж там дивишся відео, і люди кажуть, та ну 91, 92, 93 хоча б на такого типу апараті. І потім ти вивчаєш питання і робиш ті самі 91, 92, 93. Ну, це все так цікаво. Цікаво було, коли ми з друзями перестали повністю вживати магазинний алкоголь, а вживали виключно той, який я. Ну, якщо про горілку говоримо, про пиво. Там пізніше я і пиво варив, колись я покажу, як пиво варю. От, але, ну, це все цікаво. І це всьому можна навчитися. Наразі, до речі, такий етап життя, що я не вживаю, там якось вирішив почистити печінку, там <laughs> розторопші попити чи поїсти. От, і це. І якось мене захопило, і я не вживаю наразі. І я якби нікому і не рекомендую. Наразі я задоволений тим, що я не вживаю алкоголь. Але я пам'ятаю, ну, той момент, коли ми гарно вживали магазинний алкоголь.
А потім, або в тетрапаках, оце зло, знаєте. А потім я придбав апарат, чисто по фану, мені цікаво було, і з цього апарату я зробив горілку, ну, після якої відмовилися від усього магазинного алкоголю, від усієї магазинної горілки. І я до чого це розповідаю? Це я не хвалю себе, а веду до того, що, ну, наразі у мене така думка, знаєте, що, ну, можна робити те, що тобі подобається, якщо це дійсно подобається. Ну, я маю на увазі, що, дивіться, я колись покинув палити десь років 7 тому. І мене це вже, правда, діставало. Оце все постійне куріння, там не вистачає цигарок, треба пачку докупити, вони дорожчі. А я покинув курити, коли Кент номер 4 коштував там 25 гривень, здається. От, і постійно не вистачає грошей на ті цигарки, і ти думаєш, так, ага, чи купити пива там, чи... А тоді ж, ну, молодий, в вихідні хочеться пива попити, та постійно хочеться його попити. І курити постійно, і ти там розриваєшся між двома вогнями, або в когось стрельнути, якось вже соромно, і, ну, знаєте, плюс задишка, плюс оці всі нюанси. Я кажу плюс, а воно ж усе мінуси, розумієте. І от я покинув. Хоча, як я зараз усім кажу, якби я хотів зараз палити, ну чи знову почав, я б виростив би собі тютюн, сам би його ферментував і сам би робив би там люльку купив би. Ну, тобто робив би щось круте. Якщо вже палити, то палити щось нормальне. Якщо вже пити, що подобається пити, то пити треба щось нормальне. Я не кажу, що там в магазині якісь там, може, там фальсифікати, хоча ж розумієте, що і таке зустрічається, якісь сурогати, як там кажуть люди інші. Не буду казати, що там та чи інша марка якось там десь нечесно робить і обманює. Просто єдине я вам скажу, що дійсно, коли робиш сам на нормальному відносно апараті, ну це він досить був крутий тоді, коли я його брав. Дорожча була там тільки колона, на якій 96,6 можна робити. А він експерт був на другому місці по ціні. От, він тоді був крутий. Це зараз він уже. Але до цього часу на ньому, ну, гіршу горілку я ж на ньому не роблю, розумієте. Може, є ще зараз зручніші якісь моделі, які зручніші в користуванні, там, тим більше зараз вже електроніка пішла там і так далі, що ти взагалі можеш там виставити все і йти собі спати, наприклад, і вночі гнати. Бо Ну, я вночі не сплю, коли жену. Я можу спати, заводити будильник на годину, подрімати. Це, ну, там пов'язано не з тим, що я там жену вдень і вночі. Мені просто друг там каже, треба вигнати малій на день народження. Кажу, друже, зробимо. Зробили брагу, а тут відключення світла, відповідно, немає води, а вночі є вода, є світло, бо навантаження ж на мережу невелике. Я прокидаюся вночі, ставляю, щоб зробити, розумієте про що? От. Власне, роблю, і цей продукт, ну, достойний. Вже там років 5 це достойний продукт. І от якби я зараз пив, то пив би тільки цей свій продукт. Не через те, що там не можу собі дозволити купити там горілку. Ну, мені мій продукт більше подобається. Це і м'якше, це і, не знаю, там ароматніше, це, ну, це якісніше. Жоден мій друг не залишився на тому, що ні, я буду магазину. Жоден. Ну, як я жартую, то кажу, то ви ж, понятно, халявщики, ви ж не купуєте ні цукор, там, ні дріжджі, а просто я вам наливаю, то ви і п'єте, бо на халяву. Але, ну, я вірю, що <laughs> мої друзі злегка гурмани, тим більше є у мене там декілька, які там кажуть правду в очі, і от вони кажуть, що, ну, це кращий продукт, ніж, наприклад, якийсь магазинний. Тому, друзі, плюс можна робити все, що відпадає, там проблема у тому, куди діти яблука, куди діти сливи, груші, які там вітром здуло, попадали, побилися, що з ними робити, ну, закрили компоти там, наприклад, і так далі. Та ви можете робити ну, фруктові горілки. У мене є фруктові горілки ще з першого року, як я купив апарати, з 2021 року. А зараз 25-й. І, ну, аромат просто, ну, знаєте, я багато не вип'єш, ну, можна і багато випити. Але, ну, аромат, я бува відкрию пляшку, понюхаю, насолоджуюся тим ароматом, що я зробив. Зберіг аромат винограду. Ну, класна штука. Я, знову ж таки, не закликаю нікого вживати алкоголь абсолютно. Якщо ви вживаєте, то вживайте відповідально, там, дивіться, там, слухайте, можливо, що вам кажуть близькі люди стосовно того, вмієте ви пити, не вмієте, може вам воно не треба взагалі. От як я зараз для себе. Ну ні, я ніби вмів, у мене <laughs> не було там якихось серйозних проблем, типу щось там голову відключало. Ні, все нормально, просто печінка там всі справи, підшлункова, от, і тому я вирішив. Власне, до цього я вживав алкоголь прекрасно.
І, ну, мені подобалося, це завжди компанія, це завжди ну, в якийсь момент ви бачите. І я не виключаю, що колись повернуся до вживання алкоголю, і тоді в мене буде стояти декілька літрів виноградної горілки 2025 року, такого тяжкого. Тому не кажу вам, купуйте апарати там, і женіть горілку і пийте як не в себе, бо це дешевше, ніж магазину купувати і так далі. Якщо порахувати там амортизаційні ці всі приколи, то не сильно і дешевше. Це якщо ви будете вдень і вночі гнати там і продавати, можливо, це вам якось буде вигідно. Якщо для себе ви робите, то, ну, не сильно це дешевше й виходить, не знаю, чи й дешевше виходить. До речі, треба буде колись порахувати. Ну, з урахуванням ціни на апарат, там вода, там куби, там порахувати, там газу і так далі. От. Але якщо ви вже вживаєте, якщо ви вмієте вживати, робите це відповідально, ну тоді придбайте собі такий от апаратик там, і ви побачите рівень алкоголю зовсім інший. Це час займає, для цього треба натхнення, якісь уміння, навички, вони набираються швидко, навіть от з таких відео, там, які я розказую по-простому, все норм. Все тут, ну, не треба там вищу освіту для того, щоб це робити. Але натхнення треба і час треба, це займає час. То, якщо ви готові до цього, спробуйте, це дійсно цікава штука. Ну, я не п'ю далі до цього часу, я ж кажу, відкрию пляшку, понюхаю, о, це яблуко 2021-го, а це шовковиця 2023-го. І, ну, клас, клас. Це фруктова брага, її висушую до кінця, щоб нічого не втратити. Потім вже будемо відсікати під час другого перегону те, що нам не треба. Але поки що під час першого висушуємо до кінця. Усе, до 100 градусів. Так, ну все, друзі, вже й пересрочив трошки. Бачите, вже й мутнячок пішов. Сивуха. Ну то не страшно, то ми відберемо під час другої перегонки. Друзі, наступний ранок, значить, зараз я покажу вам найбільшу проблему, на мою думку, того, що переганяти із жмихом оцим, із вижимками. Зараз треба буде очистити куб. Значить, якщо б це була чиста брага, взагалі можна скористатися було б цим краником і відкривати, і зливати в відро там потрошку, ту борду, яку залишилася, і взагалі там залишається не так багато. Якщо так от повний куб, скажемо, ну і умовно з нього ми прибираємо літрів 5-6, то бачите, можна, ну я ношу, в принципі, я не зливаю через краник, ношу.
От, але якщо важко комусь це робити, то, значить, краником можна скористатися. В даному випадку сильно краником не скористаєшся, тому що може, ну, забиватися. Він заб'ється по-любому, і треба або знімати кришку і витягувати тоді рукою з відра. Ну, та я зараз покажу, що там під кришкою. Ух. Так, дивіться, така от краса в кубі. Пам'ятаєте, він був майже повний. Зараз він уже не такий повний. От. І через кран дуже не зільєш. Бачите, трошки протекло, прокапало. І все. Бо забивається цим жомом, а його, ну, дуже багато. Я сподіваюся, що це виправдано і аромат продукту буде топовий. Ну що, і плюс мені треба далеко нести до компостної купи. Раніше, ну, всю іншу там виноградну, цукрову, наприклад, я міг виливати прямо тут, у дворі, і воно стьоком йшло до садка. От, то це знову ж таки треба нести, ну або по вітрах розподіляти, щоб легше було. Ну, треба, в общем, щоб здоров'я було це все винести і вилити. Дивіться, всередині пригарин немає, значить, я робив все правильно. Бо раніше я так робив, ну, все так само, як вам показував, але максимальний вогонь давав. І от на максимальному вогні якраз буває таке, що цю кришку фальшдна, ось вона, що його перекидало. Наприклад, воно то стоїть отак от гарно там непогано, а тоді, коли відбувається кипіння, його так от могло перекинути, і жмих падав на дно і, відповідно, там пригорав. Зараз пригарин зовсім немає, значить, усе зроблено правильно. Для чого ж я це знімав? Значить, щоб ви врахували певні нюанси. Тобто, що якщо жмихом отак от переганяти, як роблю я, може, запах буде не набагато там сильніший, не набагато інтенсивніший, але буде певна морока із нагрівом. Тим більше, якщо ви будете на тені, то там взагалі треба буде сильно попотіти, там треба буде не один раз, ну, на жмиху ви не зможете, там треба буде не один раз і відфільтрувати, для того, щоб перегнати нормально. А так майте на увазі, що цей метод передбачає і фізичну працю, і певну мороку, коли ви там куб будете знімати, там, наприклад, і виливати з нього ту всю каку, яка вам не потрібна.
Для цього треба затрати сил, а і здоров'я, а здоров'я — це найважливіше, спину треба берегти. От для чого я це показав. Третя порція браги переганяється зараз. Чачу робимо. Хто забув, нагадаю. Або граппу, або, ну, взагалі це виноградно-цукровий бренді, якщо вже там чесно говорити, тому що там та сама чача, вона без додавання цукру має робитися. Ну, в народі кажуть чача, воно якось, знаєте, більше на слуху. Виноградна горілка. Значить, за цим разом у мене вже десь отака от кількість була браги, невелика, тобто переганятися має не так довго. Зараз 88 градусів. Уже, бачите, досить активно капає. Тобто воду тут бажано додавати на куб. Ну, можете зразу прям давати, якщо у вас питань з водою немає. У мене то немає питань, але я чисто принципово стараюся води по мінімуму використовувати, тобто, ну, типу, берегти ресурс нашої планети. Коли там 70 десь градусів на кубі, я вже тоді воду даю, щоб не прозівати, бо там від 70 до 80 дуже швидко. От, оце вже скільки набігло, це, повторюсь, 20-літровий бутель, це вже скільки набігло за два рази. Ну, тобто, не знаю, чи буде він повний, бо я ж кажу, тут куб не повний, браги не так багато, як було раніше. Отак от десь було, то зараз десь так. 2/3 приблизно. Тому, ну, подивимося результат. Якщо буде 20-літровий куб, норм, тому що я до цього виноградного жмиху додав 12 баночок цукру літрових. 12 літрових баночок цукру я додав до цього виноградного жмиху. Тобто, якщо там класично 12 літрів вийде горілки, то, ну, просто чудово. Ну, вже готового продукту, розумієте? Вже готового, чисто, вже після другого перегону, після розбавлення до 40 градусів, якщо вийде 12, то я буду радий. Так, все вимкнув, трошки перетримав. Ну, це скільки тут? Літрів 19 вийшло. Спирту серцю із 12 кілограмів, ну, 12-літрових банок цукру, буде правильніше сказати, і із, мабуть, відер трьох повних з гіркою 12-літрових жмиху виноградного. Тепер оця штука піде на другий перегін.